Вітаю усіх на занятті з логіко -математичного розвитку. Сьогодні ми з вами продовжимо вчити наші числа і ознайомимося з новим числом та цифрою вісім, а також познайомимося із новою фігурою. Тож сідайте зручненько, ми починаємо.
Давайте відгадаємо загадки. Слухайте уважно. Сім братів. Віком рівні, імена різні. Про яких сім братів говориться в загадці? Так, це про наших дні тижнів. Давайте їх назвемо. Перший день – це понеділок. Далі вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Дуже добре. Слухаємо уважно наступну загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк, а не наша мати. Про кого йде мова в загадці? Вірно, про казку «Вовк та семеро козлят». Молодці, ви були дуже уважні. Скажіть, будь ласка, яке число зустрічається в обох казках? Так, це число сім. Молодці! І там було сім гномів, і тут семеро козлят. Дуже добре. А подивіться уважно, яка це цифра? Так, це цифра шість. Молодці. Нам треба викласти трикутників на один більше. Отже, викладаємо. Скажіть, будь ласка, скільки трикутників я виклала? Правильно, сім. Молодці. А тепер викладаємо квадрати. Подивіться, дітки, чи вийшли у нас будиночки? Ні. Правильно. А що ж не вистачає? Скільки квадратів? На скільки квадратів більше, ніж трикутників? Правильно. І що треба нам зробити, щоб була однакова кількість квадратів і трикутників? Так, треба додати один трикутничок. Дуже добре. А тепер порахуйте, скільки квадратів? Так, їх вісім, молодці. А давайте порахуємо, скільки трикутників.
Так, їх теж вісім. Правильно. Як же ми з вами одержали число вісім? Молодці. Позначається воно ось такою цифрою. Цифрою вісім. Яка вона в нас гарна, так? Ні початку, ні кінця. Трохи дивна цифра ця. Лінії згин, переплетіння, мов художника, творіння. Кільця в ножицях стулились, якась цифра утворилась. А вам, дітки, треба знати, як цю цифру називати. Подивіться, яка цифра вісім, так? А ще вона дуже схожа ось на такі різні предмети, так, на смачненьку булочку, на веселого сніговичка, а також вона ще заховалася ось в таких окулярах. Дітки, а тепер нам потрібно допомогти песику дібратися до кісточки по цифрам вісім. Спробуйте самостійно дійти. Молодці! А хто мені скаже, скільки вагонів у потязі? Вірно, їх сім. Добре. А скільки ж вагончиків стане, якщо я додам іще один? Так, тепер їх вісім. Як ми одержали вісім вагонів? Що ми зробили? Правильно, молодці! А давайте з вами згадаємо наші фігури. Подивіться на них уважно. Усі ці фігури, вони плоскі чи об'ємні? Правильно, вони об'ємні. Давайте їх згадаємо. Ось це в нас як називається? Куб, циліндр та куля. Ось вже знайомі нам фігури, а сьогодні ми познайомимося з пірамідою. Давайте уважно розглянемо її. Вона схожа на кулю? Ні. А на циліндр? Теж не схожа. На яку ж фігуру тоді вона схожа? Хто мені скаже? Може, вона схожа на куб? Давайте подумаємо.
Що в них є спільного? Так, ми, в них є спільні це кути. А коли ми подивимось на неї збоку, ось подивіться, то яку фігуру ми бачимо? Так, вона дуже схожа на трикутничок, правда? Ще вони ось такі бувають об'ємні піраміди. Молодці, дітки! Скажіть, будь ласка, що сьогодні на занятті вам сподобалось найбільше? З яким новим числом ми сьогодні познайомились? Так, це цифра вісім. Дуже добре. А що ви можете сказати про геометричну фігуру піраміду? Так, вона дуже схожа на трикутник, але вона об'ємна. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Ви великі молодці. Бажаю гарного дня та до нової зустрічі. Бувайте!